Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас сьогодні 1 квітня. Ось, якщо ви дивитесь в інший день, значить вам потрібна інформація, яка прозвучить саме в цьому відео. І так, як зазвичай, у нас три позиції. Я сподіваюся, що сьогодні вам буде приємно, але чомусь у мене крутиться в голові, на язику, вірніше, вам сьогодні не до жартів. Чомусь ось так в мене йде. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні і чим вам зарадити? І так, у нас лицар мечів. Тут якесь, ви знаєте, таке враження, що якась сварка чекає, назріває, якесь непорозуміння, хтось на вас налетить, посвариться. Тут якісь, дуже якісь несподівані речі. По цій карті, звичайно, можуть бувати і прильоти, не тільки сварки, але якщо ми дивимося на побутовому рівні, це, знаєте, може і шеф на роботі, може і чоловік, може і дружина, можуть діти, можете ви теж. Тут якось, ну, скажімо так, не дуже приємна ситуація у вас сьогодні. Ви знаєте, якщо ви це дійсно відчуваєте, ідіть, ну, якось уникайте якихось сварок, мої дорогенькі. Так, я вибачаюсь, у мене тут, я бачу, свічка догорає, і я не помітила, тому я зараз перед вами прямо, я не хочу без свічки, розумієте? Тому я зараз запалю іншу. Так, сірники у мене далеко від мене. Та й зараз я боюся під час відео брати сірники. І так. І так. І покладемо ось цю. Так, ось таку. Вибачайте. Просто не хочу вас лишати без свічки, воно якось трохи все рівно негативну енергію, якось воно. І так, ви зрозуміли, не відчуваєте, що хтось причепився до вас або ще щось, уникайте. Просто уникайте цих людей. Повірте мені, ви можете великої катастрофи уникнути. Карта номер 2. Тут у нас вісімка кубків. Ви знаєте, це розчарування. Розчарування в чомусь, в комусь, в якійсь ситуації. Ви мали якісь завищені очікування. Давайте я скажу так. Завищили ви свої очікування. Ви були кимось очаровані, зачарувалися кимось. Ось, і тут ви прийшли, а тут король та голий. Ну, якось отак можна сказати.
Ось. Тому ця карта радить вам шукати свого щастя. Розчарувалися в комусь в чомусь, шукайте свого щастя. Знайдіть спочатку себе, а потім своє особисте щастя. Ось якось так. Це і порада вам на сьогодні. Дійсно, можуть бути в будь-якому випадку на роботі, не та робота, не ті діти, не той чоловік, не та дружина, не ту річ купила і тому подібне. Розумієте, якось так. Шукайте свого. Карта номер 3. А тут у нас король вірніше, лицар кубків. Дорогенькі мої, от що можна сказати? Тут якась дорога, романтична дорога. Навіть якщо ви просто їдете на роботу, вона може видатися романтичною. Повірте мені, по цій карті вам будуть посміхатися як чоловіки, так і жінки. Якісь приємні речі можуть бути, якісь компліменти можуть бути. Ось, хтось може комусь в коханні зізнатися, або просто сказати про свою симпатію. Це приємні розмови, але не десь так, знаєте, як би вам сказати, це так в поспіха трохи. Когось зустріли просто на дорозі, так ви можете сісти, випити з цією людиною кави або чаю, але це буде в швидкій формі. Це не буде якось, знаєте, що ви домовлялися там за 3 місяці наперед, сіли і 3 години траля-ля. Хоча теж може. Хоча теж може по цій карті, яка шикарна карта, бачите? Ось. Але це день емоційний, день на ногах, день з приємними моментами, з приємними людьми і з приємними обставинами, скажімо так. Якісь приємності будуть у вас сьогодні цілий день. Давайте я так скажу. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!